Сьогодні у нас буде саме базове обслуговування мотоцикла, це заміна масла в двигуні. На цьому мотику я прокатав уже дві тисячі, але я не знаю, коли мінялось до цього. Тому краще заміню для свого ж заспокоєння і буду більш впевнений в маслі та фільтрі. Нагадую, що це у нас Suzuki G S X тисяча F. Я грибу. Врізалась комашка прям люто в мене. Масло будемо заливати Мотюль десять сорок, сім сто. Я його лив і в Yamaha M T нуль дев'ять. Мене повністю влаштовувало, тому якось на ньому я і зупинився. Пробував я і пон. Ну, йоп, ну, якось воно мені менше сподобалось. Трошки більше якось вібрації по мотору. Ну, це в залежності, звісно, від їзди і мотора самого. <laughs> Але Мотюль мені сподобався більше. І цікаво дуже, до речі, на скількох кілометрах ви проводите Т О по маслу. Ну, міняєте масло, фільтр і на якому мотоциклі. Так що залишайте коментарі з цього приводу. Пишіть, який мотоцикл, скільки кілометрів пробігу е, до заміни, ну, від заміни до заміни, і яке мастило.
Масло успішно замінено. Все чудово. Е, здається, навіть трошечки менше вібрацій стало, як на мене. От чуть-чуть менше. Не те, що прям вони пропали, ніякого там е, лікувального ефекту в цьому немає, але просто м'якіше стало працювати. Не знаю, скільки від'їздило масло, але воно таке не, не супер чисте, так скажем. Але й не прям, не прям чернюще. Більш-менш. Тому нормас.